Статті вчора полошив винний білет, офіціально став служі збройних сил України. Я в Україні, бо коли повномасштабна війна почалася, я зрозумів, що можу бути тут корисним. Насправді, чотири роки тому я зрозумів, що втомився від армії. Я служив в армії США 20 років. Тоді я звільнився і навіть не думав, що повернусь на службу знову. Си адінване фантасіївкойнбекерніте. Аде інтенде то мувди юрепенівейна США. Я переїхав у Європу, у Польщу, потроху змінював своє життя. Працював викладачем англійської для дорослих vehicle for doing that was to teach english. 20... І коли сталося 24 лютого, я був шокований, як і весь світ, що ескалація дійшла до цього рівня, і другою моєю думкою було, що я маю бути тут і допомогти news. Я вступив до іноземного легіону. Я начебто подивився, як вони працюють, що вони роблять, але зрозумів, що я можу навчити більшого, бути кориснішим, навчаючи у цьому. Я побачив більше можливостей, де мої знання і досвід могли б бути потрібні. Я знайшов своє місце, і це територіальна оборона. Мейам я взагалі навчаю різних речей, але є три основних аспекти, на яких ми зосереджуємося. Перш за все, це військова культура. І як треба змінити військову культуру, щоб перемогти? По-друге, я навчаю доктрин натівської армії. Люди мають зрозуміти, що підхід має бути інший для того, щоб перемогти. І третє це загальновійськова піхотна тактика. У цій тактиці є курс прицільної стрільби, і ми навчаємо не просто пуляти, а нормально цілитись і потрапляти. Рапляти в цілі, бо якщо не можеш поцілити у ворога, все інше не має значення. Перше, що мене надихнуло приїхати в Україну, це те, що українці піднялися і почали чинити опір, почали воювати. Я побачив, що люди готові воювати, хочуть захищатися. А це означає, що я можу навчити їх робити це краще, і це дасть результат. country the citizens themselves want want their okay. independence and as i was here i learned more of the history коли я прибув в Україну, я багато дізнався про специфіку українців, про історію українців, особливо все, що стосувалося, скажімо, помаранчевої революції та революції гідності. Я дізнався все, що відбувалося в цей період. Після того як почалася уже повномасштабна російська навала. Я зрозумів наскільки важлива для українців автономність та незалежність, що ви це цінуєте. І звичайно це надихає, що для українців так важливо відстояти свою державу Мені приємно, що українські бійці дуже швидко розуміють, що треба позбуватися радянських доктрин. ми з командою інструкторів змінюємо старі звички в армії. На жаль, я не маю багато часу, щоб передати свої знання. Усе треба робити оперативно, бо війна триває. Я надаю українським армійцям доступ до всієї інформації про військову справу, якою володію до всіх презентацій. Все це для того, щоб вони могли постійно розвивати свої знання Я вже рік тут, і за цей час моя мотивація збільшилася. На початку цієї фази війни було багато вагань, незрозумілих речей, чи все спрацює. Багато хто не розумів, що і як буде зараз. Я бачу, що все рухається у правильному напрямку, розвивається, і від цього моя мотивація бути тут збільшується. Я намагаюсь надати якомога більше інструментарій солдатам, щоб вони користувались цим на полі бою. Um, that completely feeds my convic my conviction that we're on the right path and we're doing the right thing. Huh? Can I say Putin Julio?